Вітаю, мої любі! В цьому випуску IT новин. Чи готові ви до нового рівня контролю за якістю коду з Qodana Self-Hosted від JetBrains? Apple схвалила запуск iOS Epic Games Store в ЄС. Як це вплине на користувачів? Які нові функції з'явилися у Firefox 128? Чи є серед них щось справді вражаюче? Переходимо до новин. JetBrains запускає Qodana Self-Hosted. JetBrains випустила локальну версію Qodana, своєї платформи для перевірки якості коду. Ну, я впевнений, що ви чули про неї. Вона базується на двигуні статичного аналізу коду з JetBrains IDE. Завдяки Qodana Self-Hosted користувачі можуть керувати та підтримувати платформу на власній інфраструктурі, а не хмарній. Розумієте, да? Qodana Self-Hosted надає розробникам повний контроль над звітами аналізу, обліковими записами користувачів та іншими чутливими даними, а також над технічним обслуговуванням та оновленнями платформи. Набір її функцій включає огляд проблем, інтеграцію з JetBrains IDE та Visual Studio Code, швидкі виправлення, інтеграцію з CI/CD, аудит ліцензій, інспекції коду на основі правил, ну та інші можливості, як і у звичайній Qodana. Qodana Self-Hosted наразі підтримує Amazon Web Services, але в компанії пообіцяли додати інші варіанти хостингу в майбутніх версіях. Ви знаєте які. Ціна починається від $40 за розробника на місяць. Не дуже ж, так сказати, дешево, але все одно це ж на розробку. Ну. Також доступна демо-версія, можна спробувати. Ну, я майже впевнений, що багато розробницьких компаній вирішать все ж таки спробувати. Ну, Qodana всім відомий двигун для перевірки коду, і якщо ваш код не буде кудись відправлятися зовні, а буде використовуватися виключно всередині вашого оточення, напевно, це трохи менше буде страждань у security департаментів. Якось так. Apple схвалила запуск iOS Epic Games Store у ЄС. Нагадую, весною Apple дозволила розміщувати сторонні магазини додатків для iOS в ЄС, щоб відповідати європейському закону про цифрові ринки. Однак згодом Apple спробувала завадити Epic запустити свою платформу. Як на мене, дуже якось нечемно. Apple двічі відхилили заявки на так зване нотаріальне засвідчення Epic Games Store, посилаючись на схожість дизайну і розташування кнопок з App Store. Як вам ідея, да? Можна сказати, а хай розміщуються, а потім такі: щось нам ваші кнопки не подобаються. Приберіть геть свій додаток, приберіть. Наче і погодились, а наче і не можна. Apple Згодом представник Apple розповів, що компанія все ж таки дозволить публікацію магазину Epic Games для iOS в ЄС. Однак корпорація продовжуватиме вимагати змінення розташування кнопок. На це відповів генеральний директор Epic Games Тім Суїні. За його словами, вимоги Apple зроблять магазин менш стандартним та складнішим у використанні. Суїні заявив, що компанія буде боротися з умовами Apple. Знаєте, я з ним погоджуюсь. Apple вже якусь маячню вимагає. Справді? Кнопки, щоб були розташовані, як Apple подобається. Я не знаю, як це коментувати, справді. А мабуть, це користувачі вирішать, як їм зручніше. Ні? Ладно, Apple все вирішує, навіть закони фізики. До речі, Epic та Apple судяться з 2020 року. Тоді Apple заблокувала Fortnite, ми вам розповідали в Apple Store, посилаючись на порушення правил платформи. Ну і ось все інше так і тягнеться. Apple пора вже бути якось більш доступною платформою, щоб люди могли там якось розміщувати свої додатки так, як зручно. Ну, окей, мабуть, їм не треба. Ви ж не вимагаєте, да? Темрява? Час для відчаю. А якщо я скажу вам, що це ідеальний момент для змін у вашому житті? У складні часи народжуються найсильніші особистості. Як використати цей час з користю? Відповідь проста – освіта. Foxminded святкує 8 років і дарує вам шанс. З 8 по 22 липня 2024 року мінус 20% знижки на всі курси менторингу та навчання на проєкті. У нас є наступні проєкти. Проєкт 1, 2 і 7, Java плюс Angular or React. Проєкт 3, C#.NET. Проєкт 4, Python плюс React. Проєкт 5, Unity. Проєкт 6, Junior Space, Python плюс React. Наші курси програмування – це шлях до нового життя в IT. Яку спеціальність ви хотіли б опанувати? Напишіть у коментарях. Приєднуйтесь до фоксмайндед зараз. Разом ми доведемо, що світло знань сильніше за будь-яку темряву. Apple Game Porting Toolkit тепер допомагає розробникам портувати ігри з macOS на iOS. Apple випустила першу версію Game Porting Toolkit минулого року. Розробники можуть використовувати цей SDK, щоб оцінити, чи варто переносити свої ігри на Mac і оптимізувати їх для macOS, включаючи перетворення графіки DirectX в Metal. Game Porting Toolkit 2 тепер працює також в iOS 18. З його допомогою можна переносити ігри з Windows на macOS, а потім адаптувати версію для macOS на iPhone та iPad. Крім того, набір інструментів отримав ряд покращень і нових можливостей, включаючи підвищення продуктивності, сумісність з більшою кількістю програмного забезпечення, підтримку трасування променів на сумісному обладнанні та набір інструкцій AVX2.
Я не game developer, навіть не пам'ятаю, що це. Apple Game Porting Toolkit 2 доступний поки що в бета-версії для розробників. Ймовірно, загальнодоступна версія з'явиться разом з виходом iOS 18 та macOS Sequoia, запланованими на осінь 2024 року. Ви що, хочете сказати, що все? Можна буде на Apple девайсах навіть грати? Справді? Окей. До речі, тут багато людей питали, чи можна грати на Apple пристроях в ігри з Steam. Кажуть, що в деякі можна, але не багато в які. І, ну, Apple девайси ж це виключно про роботу і страждання. Навіщо вам ігри? Ну, справді. Вийшов Firefox 128.0 із патчем проти багу 25-річної давності. Обожнюю open source. 8 липня 2024 року відбувся реліз стабільної версії Firefox 128. У цій версії при наведенні курсора миші на несфокусовану вкладку тепер відображається візуальний попередній перегляд її вмісту. До речі, таке було вже багато де. Також Firefox тепер за замовченням проксіює DNS у режимі SOCKS v5, що допомагає уникнути витоку DNS-запитів у мережу. Крім того, браузер підтримує вбудовану візуалізацію більшої кількості типів файлів text/зірка і має початкову підтримку стандарту CHIPS. Це про куки. Ви пам'ятаєте, там заморочка з кукісами, не хочу вам розповідати, там багато чого. У Firefox 128 оновлені функції для розробників, включаючи синтаксис відносного кольору CSS, який тепер увімкнений за замовченням. Властивість контенту в CSS тепер підтримує альтернативний текст для вмісту, а також додані різні нові API. Експериментальною функцією Firefox 128 є підтримка MIME type ImageJXL у заголовку для замовченням для запитів зображень формату JPEG XL. Чули, до речі, про це? Я почав гуглити, так зацікавився цією темою. Google робить нову революцію, яку ніхто не помітив. Ладно, окей, напевно, вам не цікаво. Якщо цікаво, напишіть в коментарях. Серед особливостей Mozilla Firefox 128 оновлене діалогове вікно для очищення користувацьких даних, яке спочатку планувалося для Firefox 126, але потребувало більше доопрацювань для виходу у стабільну версію. Нове діалогове вікно дозволяє легко очистити історію переглядів. Тут я не можу просто не прокоментувати. Мені в жодному разі, я працюю з інтернетом майже з того часу, коли він взагалі з'явився в мене. І мені жодного разу не було потрібно щось вичищати з історії переглядів. Що я роблю не так? Мабуть, я просто вмію користуватися юзерською учоткою на моєму комп'ютері і не дозволяю дітям використовувати те ж саме вікно. Мабуть, я просто користуюся окремими комп'ютерами для різних членів родини. Я не розумію, як це у вас відбувається, але просто, мабуть, щось треба змінити, а не шукати там історію пошуків, переглядів, видаляти, намагатися щось сховати. Це якось дивно, як на мене, але ладно, кожен робить, як йому подобається. Файли кукі, дані сайтів, налаштування сайтів і тимчасово кешовані файли чи сторінки. Ну, Firefox просто явно призначений для розробників. Реліз Firefox 128 примітний тим, що в ньому нарешті закритий звіт про помилку 25-річної давнини, пов'язану з текстовою областю HTML у Firefox, яка неправильно застосовувала рядки і стовпці. Ну, нарешті. Я навіть не впевнений, що це взагалі комусь зараз цікаво про текстову область в HTML. Але якщо справді важливо комусь, ну ось вам починили нарешті багу. <laughs> Я не можу. Дослідники MIT представили генеративний ШІ для баз даних. І туди вони також пролізли. GenSQL спрощує аналіз складних табличних даних для користувачів баз даних. Цей інструмент дозволяє виконувати складні статистичні аналізи, робити прогнози, виявляти аномалії та навіть створювати синтетичні дані, не потребуючи глибоких технічних знань про процеси, що лежать в основі. Це досягнення має подвійне значення. Воно надає користувачам доступний спосіб взаємодії з їх даними за допомогою імовірнісних моделей штучного інтелекту і робить це, використовуючи знайому мову програмування, угадайте яку? SQL. Вікаш Сансінгха, обожнюю цих людей з Південно-Східної Азії. Прізвища у них такі прям милозвучні, дуже легко вимовляти. Так ось, головний дослідник з когнітивних наук у відділі мозку MIT заявив, історично SQL навчив бізнес-світ тому, що може робити комп'ютер. Людям не доводилося писати власні програми, вони просто мали запитувати базу даних на високорівневій мові. Ми вважаємо, що коли ми перейдемо від простого запиту даних до питань про моделі і дані, нам знадобиться аналогічна мова, яка навчить людей логічно ставити питання комп'ютеру, що має ймовірнісну модель даних. Кінець цитати.
Уж сказав, так сказав. Реалізований в рамках SQL, GenSQL автоматизує інтеграцію табличних даних користувача з генеративною ймовірносною моделлю. Цей механізм, заснований на штучному інтелекті, дозволяє виконувати запити, які не лише багатші за контекстом, але і точніші. Наприклад, звичайний запит про ймовірність того, що програміст Сіетл володіє мовою програмування Rust, багато у нас тут Rust, може виявити більш складні залежності, які простий пошук в базі даних може пропустити. А може і не пропустити. Всяке буває. А якщо без жартів, то я впевнений, що штучний інтелект тут також дуже допоможе. Тут я навіть не знаю, що обговорювати. DOU збирає 50 мільйонів для підтримки 95-ї бригади і розігрує Mazda CX-5. Протягом більш ніж 2 років повномасштабної війни видання DOU постійно підтримує сили оборони різними видами зброї. Загальна сума пожертв спільноти через збори DOU досягла 150 мільйонів гривень. Але зараз не час зупинятися, коли ворог нарощує потужності і наступає. Тому видання закликає зібрати рекордну для спільноти суму – 50 мільйонів гривень для 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Ініціатор збору – благодійний фонд «Повернись живим». Ці кошти підуть на спорядження роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, кулаку наступу, без якого не обходиться жоден штурм. За кожні 500 гривень донату ви отримаєте шанс виграти нову Mazda CX-5 24 року. Розіграш відбудеться 24 серпня на YouTube-каналі DOU. Донати будуть використані для закупівлі 400 плюс ударних БПЛА, 12 розвідувальних БПЛА, 12 портативних радіостанцій, 8 комплексів Starlink, 7 пікапів та іншого обладнання. Це допоможе знищувати ворога, мінувати логістичні шляхи, вести контрбатарейну боротьбу та підтримувати оборонні і наступальні дії. Закликаю вас долучитися до збору сьогодні, щоб забезпечити наше завтра. Дякуємо, що подивилися цей випуск новин. Що вас найбільше вразило? Може, новий інструмент від Apple для портування ігор? Чи генеративний ШІ для баз даних від MIT? А як щодо запуску Qodana Self-Hosted від JetBrains? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Нам справді важливо знати, що ви думаєте. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye!